Так, виставляємо на авто. Тут час першої швидкості, час другої швидкості. І стартуємо з першої швидкості. Засвітилося, йде відлік часу. Коли відлік часу закінчиться, воно переключиться на другу швидкість. То друга швидкість. Бачите, швидше крутиться. Зараз закрутиться. Так, коли закінчиться час, воно зупиниться. Тут є кінцевик на кришці, коли піднімаємо, воно зупиняє. О, тут на кінцеві такий магнітний датчик стоїть. В принципі, все, можна включити. Після закінчення треба завжди нажати от тут, збити, щоб воно потухло два, і тоді знову виставляти першу, другу швидкість. Саме можна робити в ручному режимі. Переключили на ручний режим, включили старт, перша швидкість. Необхідний час вам попрацювали на першій швидкості, включаєте на другу швидкість. Другу швидкість. От і все. Зупиняємо. Бачите, тут все зроблено. Тут все зроблено, все новеньке. Тут можете переконатись, тут всі ремні, все новесеньке, все покрашено, всі підшипники поміняні, в редукторі масло поміняне, привід діжі поміняний. От дивіться, бачите, шату немає, саме мінімальний шат. Якщо б тут не був поміняний привід редуктора внизу, тут би були проблеми, був більший шат. Спіраль не є варена, бачите. Так як дехто вміє заварити, зашліфувати, вона ламається через місяць. Так, тут зроблено все добре.